Ага, тепер зрозумів, ти про неділю чи свята, коли ніхто фізично не працює, а не про відпустку за кордон. Чому вони бояться, що безробітний зникне навіть у неділю? Формально Agentur вважає, що людина, яка отримує кошти, має бути доступна щодня. Закон не робить винятків для вихідних. Знову ж те саме, я не буду повторятися. І він, щоб уникнути, пише мені така фраза, щоб уникнути дір у доступності. Пишу, що означає уникнути дір у доступності. Окей, давай розберемося. <laughs> Давай розберемося. Дірки у доступності. Що це означає? У системі Arbeitslosengeld є головне правило. Ви маєте бути доступні для агентства праці кожного дня. Кожного дня. Ловіть цю мисль. Пише, що пише так в них, що ви маєте бути доступні кожного дня, щоб вас могли запросити на співбесіду, курс чи запропонувати роботу. І знову все те саме він пише, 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 пише. Пишу: стоп. Ну то давай повернемося до наших баранів. Тобто я повинна бути доступна, але це неділя. І вони ж все рівно не працюють. Ну, то хто недоступний, я чи вони? Вже саме так ти потрапила в класичну, бюрократичну, парадоксальну ситуацію.